Як наділити громаду правом знімати скомпроментованих депутатів, чиновників та силовиків знають активісти руху за відповідальну владу. Його координатор Ігор Курус презентував відповідний законопроект. Він передбачає висловлення в отому недовіри певним посадовцям, особам шляхом підтримки відповідної петиції. До прикладу за відставку мера потрібно зібрати підписи половини мешканців міста, які взяли участь у його виборах для відставки нечесного судді чи міліціонера можна визначити межу підписів 20 чи 30 відсотків від. Усіх повнолітніх мешканців території, на якій вони працюють, законопроект напевне дасть змогу втратити інтерес до посад у владі осіб, які йдуть на владу заробляти. Розумієте, як зараз кажуть, що посада прокурора коштує там 100 тисяч доларів, так? то якщо ця людина, яка буде заробляти, хоч захоче заробляти на посаді прокурора області, знатиме, що завтра, після за його заробляння цинічне, його зможе громада відкликати, то він напевне не буде платити ці гроші. Правильно, тому що він їх просто не верне. За підсумками петиції, каже автор законопроекту, органи влади мають автоматично виконати вимогу громадян. Такі ж механізми, розповів Ігор Курус, успішно діють Польщі та інших країнах Європи. Пересічні мешканці також визнають потрібні реальні механізми не лише обрання, а й звільнення депутатів та інших посадовців. Більше не боятися, більше говорити правду і більше слухати правду. Тоді, коли мене страх, у людей прокинеться совість, коли прокинеться совість. Прокинуться і інші можливості людей, в тому числі і керувати своєю державою. А що заслужив тільки щоб було чесно, та люстрація, чесна щоб не так напав, а чесна, то воно звичайно треба. Коли даний законопроект буде прийнятий, його автор прогнозувати не береться. каже точно, це робитиме не нинішній склад парламенту, адже на його руках так звані репресивні закони 16 січня. А відтак кров загиблих євромайданівців.